Всім добрий день! Значить, в попередніх відео я вам розказував, як ми робимо рибку, а у цьому відео розкажемо про наші м'ясні вироби. Ну і так як нам треба сировина, то нам зараз потрібно, ми в лісі, треба нам вполювати зараз кабана, наловити перепілок, курей, і тоді будемо їх вже робити. Так що відправляємося на охоту. Ладно, про полювання то жарт був. Уже м'ясо наше в машині, птиця в машині, можемо відкривати, доставати її. Так, достаємо. А, ні, стоп, це ракушняк. Ракушняк буде в наступних серіях. Цей не будемо коптити ракушняк. Може, тут чому м'ясо наше чи ні?
Думаю, тут.
Ну давай відкриємо. Точно, Тьома, м'ясо тут. Все-таки не ті двері ми відкривали. Так, і так, хорошо, м'ясо все-таки наше тут. Значить, що ми будемо робити в цей раз? Показую. Значить, буде у нас такий биточок із свинини. Це буде як шинка. Чисто м'яско. Потім будемо робити філеєчки. Вирізки, да, філейка із свинини. Буде в нас бікончик. Такий підчеревина по-простому бікон, таке дуже м'ясне салко. Потім зробимо перепілочок. Зробимо філе куриці. От. Потім зробимо сиров'ялене м'ясо. Значить, у нас тут індюшатина, свинина і говядина. Ну, як бастурма, хамон, такого кусочками. Також ми зробимо язики свинячі. І ще у нас залишилось, виходить, один ящик. Це буде ковбаса. Тут чисто фаршем м'ясо і трошки сала. Але про це, мабуть, знімемо окремо відео, бо там багато чого порозказувати є. А сьогодні покажу от про це все м'ясо. Так, почнемо з бекону. Да, і у нас приїжджає м'ясо в таких плашках. Так, по поводу м'яса, кстати, розкажу. Значить, беремо сировину в м'ясному магазині, перевіреному, не беремо ні у людей, домашню. Тобто з домашньою свининою і взагалі з домашніми продуктами є там свої моменти, чому от я не хочу їх використовувати. Тобто знаю, що це м'ясо точно от в определенне время його кабана того, скажімо так, закінчилось його життя. Воно пройшло правильну обробку, то есть, ну, в общем, сировину беру в магазині спеціалізованому вже багато років, то есть ніколи не було питань. Вот. Значить, що ми робимо з беконом? Нарізаємо його полосочками. Таке от м'яско, салко. Тут якраз свині такого спеціальної такої породи, що от именно бекон у них ну просто отменный. Вот такі от полосочки. Нарізаємо.
Такі от красавці. Так. Дальше є у нас биток, теж такий кусок буде дуже великий, тому ми його теж поріжемо навпіл. Якщо його порізати меншими кусочками, то він буде суховатий. Тобто краще нарізати такими от більш-менш крупними, як в цей раз, а вже тоді його можна розрізати буде. Філешки немає смислу нічого з ними робити, вони такі от і остаються. Єсть. Да, далі треба це все посолити. Значить, з приводу засолки. Є такі от люди люблять маринади там супер-пупер з гілочкою черешні там додати тиждень, щоб воно в підвалах Африки, якоїсь там Нової Зеландії простояло. Ну, чесно, в результаті виходить те ж саме. Це там якісь супер гурмани, може, відчують якийсь там супер тонкий запах якийсь. Или... Ну, реально, чим проще рецепт, тим краще. Тобто ми робимо обичний посол прямо перед тим, як його коптити. Тобто солимо і додаємо спеціальні приправи різні. Для кожного м'яса вона у нас різна. І виходить, ну, всегда хорошо. Все, мяско наше нарізане, повністю готове під засолку, то есть весь бекончик порізаний, биточок, філейки готові. Дальше професіонально соле у мене і приправами це робить обична дружина, то есть хай вона сьогодні також саме це зробить.
Всім добрий вечір. Будемо засалювати наш бекон. Солимо ми сухим посолом. Спочатку накладаємо в лоточок, солимо. Солимо ми на око, вже приловчилися, вміємо. Ну, як звичайні всі продукти ми солимо потрошку, присалюємо. І потім беремо приправу і посипаємо приправою. Приправа спеціальна для бекону.
Для всіх видів м'яс у нас різна приправа. Тобто для м'яса, для бекона, битка і вирізки буде от у такому вигляді. Вона нейтральна, не гостра, вона така лагідна, овочева, вона як посипка йде.
Ну, ось так намагаємось, щоб все м'ясо було у нас в посипці.
Так воно і виглядає апетитніше і на смак дуже, дуже-дуже нічого так виходить.
Тобто все м'ясо буде от в такій от однаковій приправі.
І продовжуємо. Так.
Тобто тільки соль і тільки приправа. Тобто дружина знає вже так примерно количество солі, не взважуємо, не замочуємо, тобто робимо таким сухим посолом. Так, а тепер трошки два слова по приправам. Значить, є набір таких у нас приправ різних. Зараз про кожну детальніше розкажу. Так, коротко про кожну із приправ окремо. Значить, перша у нас для сировяленої свинини. Її склад у нас перець чилі, хрін, гірчиця, мускатний горіх, пажитник, орегано, куркума, чебрець, цукор, сіль. Наступна приправа для бастурми. Її склад: перець червоний солодкий, пажитник, перець червоний пекучий, базилік, гірчиця, майоран і кріп. Така приправка у нас використовується для бекону, буженіни, філейки. Вона у нас іде як декоративна посипка. Її склад: перець червоний і зелений, солодкий, кріп, морква і часник. І остання приправа така у нас, ми її використовуємо для сировяленої індички. Її склад: перець чорний, чебрець, петрушка, цибуля, імбир, паприка червона, цедра цитрусових, сіль, цукор. Ну, ось так якось. Так, м'ясо наше посолене, в приправах, тепер його можна підвішувати. Підвішуємо на крючочки, да, такі. Беремо його і вішаємо. Значить, по м'ясу, воно все, в принципі, однаково, то есть толщины примерно, да? То есть ну, воно буде все за один раз коптитись, і для нього не потрібно різні якісь умови. Тобто воно пройде термічну обробку разом і вийде в результаті все нормально. Якщо нарізати там більшими кусочками або якось робити по-іншому, то тоді змінюємо умови. Але так як воно примерно все однакове по розмірам, то воно пройде термічну обробку разом. Так, бікончик вивісив, далі биточок і філейка. Така от красота.
Так само важливо його розвішувати так, щоб воно не торкалось одне одного. Все висить, красотень, пахне дуже ароматно. Наступним етапом після того, як ми все розвісили, ми м'ясо так само, як і рибу, треба підсушити. Якщо його не підсушити, воно буде чорне таке. От якщо ви бачили, може, на базарах продають м'ясо там домашнього копчення. І воно таке чорне, закапчене, страшне. Тобто роблять або в маленьких коптілках таких, ну, в принципі, роблять неправильно. Тобто, що треба зробити? Його треба підсушити, щоб шкірка в нього з'явилася як на рибки, і тільки тоді дим піде внутрь, а не буде таким, коротше, чорним, копченим, страшним. Тобто закриваємо і вмикаємо підсушку. Включаємо, значить, м'ясо ми коптимо при температурі 85 градусів. Зараз я просто ставлю 85, тена буде підігрівати, але за що того, що є вентилятор просушки, воно так швидко не встигне нагрітися до високої температури, тобто градусів 50-60, там, ну, максимум 70, поки буде підсушуватись, більше не підніметься температура. Ну і ставимо таймер. І чекаємо, тобто 1,5-2 години, от це ідеально буде. Тоді воно підсохне, аж тоді ми тільки будемо коптити. Ну, чекаємо тепер цей час. Так, поки наш бікончик підсихає, у нас є час підготувати філешку та перепілок. Тобто їх так само треба посолити. І там залишилось трошки приправи, вона нам не навредить. Тобто беремо, солимо це. Значить, можна одразу, в принципі, коптити, нічого не поміняється. Ну, так як наша коптилка поки зайнята, ми це зробимо завтра. Тобто воно трошки підмаринується, тобто від цього нічого не поміняється. В принципі, можна підсалювати і почекати там якісь ніч, півдня, день. Можна одразу коптити. При гарячому копченні такої якоїсь вимоги я не побачив різниці. Да. А з приводу язиків тут трошки все складніше. Їх треба спочатку відварити, тому що він дуже жорсткий. Якщо його закоптити одразу, ви його не вжуєте. Тобто його треба спочатку відварити. Скільки ми варимо?
Годину.
Десь годинку. Його відварюємо годинку, тоді з усією курятиною ми його будемо коптити. І так, курятина наша поки почекає в холодильнику, у нас осталось сиров'ялене м'ясо. Значить, як його правильно зробити?
Воно вже у нас просолене. Що ми робимо? Ми беремо, якщо це індик, да, беремо філе індика, нарізаємо його такими кусочками, солимо його і поміщаємо на 3 дні в холодильник. Тобто м'ясо повинно в сировяленому продукті віддати кров. Якщо вона цього не зробить м'ясо, воно пропаде, в принципі. Якщо його одразу повісить, воно посолить і повісить, в ньому, ну, воно пропаде, не вийде. Тобто солим в холодильнику 3 дні. Тоді достаю. Да, у нас є приправка спеціальна. І ми її тоді вже після засолки у приправці цій легенько так от посипаємо, обтираємо. Тобто для кожного м'яса своя приправка буде. Приправка дасть також таку, як шкірку таку спеціально. Не просто для красоти і для вкуса, воно ще й якби в таких цілях використовується, щоб дати шкірку таку невеличку. Ну і смак, само собою, для кожного виду м'яса буде правильніший. Ну, от такі от кусочки виходять. Складаємо. Якщо це не багато м'яса, ну, то есть можна його, в принципі, разом, але бажано зливати сок, який буде виділятися. Так, постійно зливати. Так, міняємо приправку. Далі йде свинина. Така от вона. М'яско стає таким трошки жорстким, упругим таким, коли воно вже просолиться. Плотненьке. Значить, свинину і телятину ми беремо биток. Те, що ви на відбивнухи берете. Тобто на м'ясі взагалі в будь-якій продукції краще не економити. Тобто беріть завжди найкраще, не беріть, тобто, дешевого і там не з тої частини тварини. Тобто на таке м'ясо чи на такий продукт підійде от биток хорошо. Тобто настоящий хамон роблять з ноги, а от такий от в домашніх умовах то можна зробити із битка.
Так, ну і залишилась у нас телятина. Телятина також сам беремо биток. Да, получає, теж такими кубиками нарізали, посолили, ну і те ж саме все. І для телятини приправа така з паприкою. Ну, це буде настояща, скажімо, бастурма. Вона буде червона така. Такі кусочки красиві. Так, і наступним етапом треба підвісити наше м'ясо, щоб воно підвялювалось, так, як це сиров'ялене м'ясо. Тобто беремо на крючочки і розвішуємо його. Тобто, де його краще підвісити? Потрібно, щоб в кімнаті була, ну, кімнатна температура там 20-25 градусів буде нормально. Хто захоче, може в квартирі таке зробити. Я знаю, люди підвішують м'ясо в кладовки. Там є вентиляція, там темне приміщення таке от кімнатної температури. Тобто я підвішую тут і тоді ще ставлю вентилятор, але ж також важливо не пересушити продукт. Тобто, якщо вентилятор ставимо і на вулиці дуже жарко, то можна, ну, засушити, ну, теж буде не дуже смачно. Тобто треба слідкувати. Це приходить, скажімо так, уже з часом. Тобто ти бачиш продукт, який він, як він всихається і так далі. Що по часу? Значить, у мене при кімнатній температурі влітку та й взимку, тобто коли тут топимо, виходить, десь 4 доби треба, щоб воно стало таким, як треба нам. Тобто, якщо дуже холодно, тоді більше ставимо вентилятор. Якщо тепло, можна вентилятор не ставити. Тобто, ну, в принципі, 3, 4, 5, отак от десь діб треба для того, щоб воно стало сиров'яленим, вже готовим. Повинно втратити, якось я підраховував, 30-35% своєї ваги.
Так, пройшло у нас 2 години 8 хвилин, температура 70 градусів, ну так як я і казав. Виключаємо просушку, насипаємо щепу. Саме копчення буде проходити десь, ну, 2-3 години, може там трошки більше. Тобто багато не треба насипати. Тут умова така, що воно повинно приготуватися, а диму там дуже-дуже-дуже багато, типу весь період часу і не потрібно. Ну, якби все, включаємо компресор, запалюємо. Запалюємо. Все, пішов дим. Ну і тепер чекаємо до ранку. Я копчу обично таку кількість м'яса десь годин 9. Зараз 2. Зранку включимося. І так, пройшло 9 годин. Можемо виключати. І зараз будемо відкривати, дивитися, що у нас вийшло. Та-дам! Ну, от така от красота. Все готово. М'ясо трошки остило. Так, подивимося, що у нас вийшло. Значить, філеєчки такі от красиві. Таке пісненьке, сухеньке м'яско буде. Така от шиночка. І от такий от бікончик. Зараз бікончик розріжемо, подивимося, що у нас внутрі вийшло.
Вот таке от красиво, красиво получилось сало, мясо. Бекончик. Зараз воно ще трошки остине і ще поміняє свою структуру. Буде красотень.
Всім привіт! Зараз будемо варити язики. Спочатку ми їх відваримо, а потім вже будемо коптити. Відварюємо язички, трошечки підсолюємо, але остаточно солимо вже після того, як вони проварені перед самим копченням. Наші язички вже відварені, і тепер ми їх солимо і посипаємо приправою. Зараз ми будемо вивішувати наші язички замариновані, замариновану філешку і перепілки. Будемо вивішувати їх для сушіння і копчення. Ось такі у нас вийшли. Вивішуємо так, щоб кожна перепілочка, кожна філейка не торкалася одна одної. І наші язички. Все. Починаємо копчення, закриваємо нашу коптильню, вмикаємо гаряче копчення і поїхали. Ось такі в нас вийшли перепілочки, язички і філешечки курячі.
Ну і сама приємна частина. Тепер будемо дивитися результати, що ми накоптили, навялили. Так, почнемо із сировяленого м'яса. Ну, от така от бастурма наша із телятини, розріжемо її. Значить, що вийшло? Таке от м'яско. Досить плотненьке. Внутрі воно червоне, але воно готове. Отлично. Свининка, яка буде схожа на хамон.
Ось така красота. Готова. Далі по гарячому копченню наш биток, шинка. Все пропеклось, все як треба. Така от вона внутрі. Чисте м'яско, як шинка. Пахне дуже смачно. Філешка куриці. Так само. Класна штука, кстати, до салатиків можна нарізочку зробити. Салатики з пекінської капусти, сухарики, дуже класно виходить. Так, філейка. Філейка — це таке пісненьке буде сухеньке м'яско. Ось така вона всередині. Так. Ну, язик і перепілку я не буду розрізати. Язик такий буде, ну, язик можна, в принципі, розрізати, показати. Так само він такий от і не зварився, і пропікся, він такий умеренно м'ягенький буде. Ну, а перепілка як перепілка. Вона точно вийшла, їй дуже там багато умов не треба. Ну, така от красота. Класна закуска до пива або до якихось інших напоїв. Ну, так от. Все, дякую за перегляд.